70 унікальних мініатюрних будинків можуть зникнути зі звичного місця, бо не мають прописки. Земля, на якій стоять макети, не оформлена, тому за майже 2 гектари на березі Дніпра не сплачуються і податки. Працівники розповідають, все це не з їхньої вини. У 2007 році ділянку взяла в оренду Гендирекція Київради з обслуговування іноземних представництв. Вони ж займалися фінансами, а потім все покинули. І от тепер музей просять звільнити землю.
Прокурор экологической прокуратуры обратился с иском в хозяйственный суд города Киева, чтобы нас обязать убрать все макеты с этой территории, вернуть эту землю городу.
За право існування музею його працівники воюють п'ятий рік. Забрати землю через суд вже намагалися, але безуспішно. Тепер все починається знову. Екологічна прокуратура перейнялася збереженням майже 2 гектарів природно-заповідного фонду, на яких розташований парк.
На ній забороняється будь-яка діяльність, яка негативно впливає або може негативно впливати на стан природних комплексів та об'єктів.
Як саме макети впливають на природу, ще й негативно, у прокуратурі пояснювати не стали. Лише повідомили, такого висновку дійшов прокурор, який займався перевіркою. Олександр Попов вже заявив, місто візьме Київ у мініатюрі під свою опіку. Очільник міськадміністрації ініціює встановлення символічної орендної плати. Депутати Київради готують проєкт рішення, яким нададуть Києву у мініатюрі статус скверу. Іншим рішенням виділять землю спеціально для парку.
Роки пішли на те, щоб знайти таку несподівану схему, бо з одного боку нам треба зробити, щоб це був музей, з іншого боку, щоб він не платив тих скажених податків, які сьогодні госпорозрахункові підприємства платять, бо тоді би вартість квитка мала би сягати кількохсот гривень.
Зараз за доволі символічну плату парк щоденно відвідують більш як 500 осіб, переважно туристи. У містечку їх зустрічає міні-хрещатик із Майданом Незалежності і головна річка країни – Дніпро, яку перетинають чотири мости – Московський, Пішохідний, метро та Південний. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».